Всім привіт! З вами Дарина, ви на каналі Ткацтво України. І сьогодні розбираємо, як плести косичастий пояс. А, Отже, для цього у вас мають бути насновані ниточки. А я взяла тут в мене червоні тоненькі, тому у мене за одну нитку плетення буде використано дві. Тобто оце я рахую як одна нитка. І ми їх, вони впорядковані і маємо розділити на верхній і нижній ряд. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Щоб зрозуміти, як працює кожна нитка, йде в поясі, я ввела білу ниточку, вона одна, тому вона, вона цупка, от, тому вона буде одна. От. І таким чином у мене наразі шість ниток зверху і шість ниток знизу. А ця техніка плетення базується насправді на полотняному переплетенні. Тому ми пам'ятаємо, що ті нитки, які були вгорі, мають піти на низ, ті, які внизу, мають піти нагору. От, а таким чином, а, але яка проблема? У нас тут немає ниток піткання, і самі нитки основи повинні виконувати роль піткання. А, отже, як цього досягнути? А, ми будемо ось ці ниточки верхнього ряду і нижнього, бачите, як я затиснула. Нижній між середнім і вказівним, верхній між верхнім і великим і середнім. На палець іншої руки ми будемо вже накладати інший а, ряд, та? Тобто вже новоутворений ряд, вже переплетений. А, значить, дивіться, якщо я почну переплітати цю нитку вниз, опущу, в мене не буде утворюватись полотно, вони мають переплітатися. От, а таким чином я знизу достаю нагору, тобто вгору пішла нитка, ця вниз, вгору вниз, вгору вниз. Зрозуміло, що вгору я можу взяти знизу, а опустити вниз а, із верхнього ряду. Винятком слугують лише крайні ниточки. Отже, і ще раз, в цьому, в цьому а, типі плетення одні ниточки рухаються зліва направо, інші справа наліво. От, та, дотримуючись цього принципу, можна там якось усвідомлювати, куди нам рухатися далі. Тож, знову початково розібралися з напрямком. Причому ми на цьому етапі і затягуємо пояс. Далі а, беремо да, позиція, робоча позиція рук, і починаємо переплітати. Знову таки, а, бачите, у мене, якщо ця перша ниточка, вона вгорі, начебто її треба опустити вниз, але якщо я це зроблю, в мене почне розпускатися пояс, а мені треба утворювати. Тому це буде той винятковий випадок, коли я цю залишу в спокої, але вниз вже піде наступна, так? Тобто ця вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. От, і знову таки, на цьому етапі підтягуємо. Підтягувати треба досить щільно, але я, щоб ви бачили, так, що там відбувається, буду не сильно, ну, в ідеалі затягувати дуже щільно, але щоб ви бачили, що відбувається з нитками, я буду слабко плести. Отже, а, а знову таки дивимося, розібралися по напрямку, оці ниточки йдуть зліва направо, оці ниточки справа наліво. От, тому от в такому положенні починаємо рухатися. Знову дивимося, щоб ниточки у нас переплітались між собою, починаємо з цієї нитки. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Якщо ви сплутаєте, так, і у вас раптом а, нитка, замість того, щоб піти вгору, піде вниз, вона у вас розмінить напрямок. Тому за напрямок відповідає оце утримання в одній групі. От, і потихенечку вони змінюються лише на краях. А, отже, а, ми, а, зверніть увагу, у мене біла ниточка була в кінці, і тепер вона потихеньку, потихеньку, потихеньку просунулась на початок ряду. І оце буде якраз той момент, на якому ми розвернемося. Отже, а, бачите, знову це той винятковий ряд. От оцей виняток трапляється тоді, коли а, нитка має розвертатися. Значить, бачимо, що дві нитки поспіль йдуть зверху. А, значить, я не можу цю вниз опустити, я її затримую вгорі. Ця йде вже вниз, і, відповідно, біла, вона починає потрапляти в іншу компанію, а не з тою, якою була. А оця компанія, да, триматися купи, вона відповідає за напрямок. Тобто одна ниточка оця змінює компанію, відповідно, вона змінює свій напрямок. І зверніть увагу, це видно по ходу нитки. Ось вона рухалась, і тепер вона почне рухатися в зворотному напрямку. І ось так насправді веде себе кожна нитка в цьому типі плетення. За чим ще треба слідкувати? А не забувати в плетенні кожен ряд або розплітати, якщо у вас в технології free end, та, тобто за вільні кінці, тоді ми розплітаємо, щоб не накопичувалися тут заплутані нитки.
От, а, ну, або якщо це технологія спрен, тоді просто у вас буде приростати з іншого боку полотно. Я вам дякую за увагу. Задавайте свої питання, діліться в групі своїми результатами, і все буде ткацтво. Почуємося.